Повернись, бо тут на тебе чекаю. Повернись туди, де твій дім живим.
В чорних сукнях не очі, не брови, а печаль, хоч ікони рисуй, наречені, дружини і вдови, вісімнадцять чеченських красунь.
Спасибі, мамо. Я не вбитий. Лежу під кулями в бою. Недоторканий і заповитий в молитву та любов твою.
Напередодні представники Всеукраїнської громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» на чолі з головою проводу Тарасом Мацюком вперше відвідали зону АТО разом з представниками української естради. Керівнику громадської організації вдалося об'єднати надзвичайно різних українських виконавців як за віком, так і за репертуаром. Юні виконавці дарували драйв, більш досвідчені змушували поринути в роздуми.
І коли холодні ночі заглядали в твої очі, розривали душу навпіл, спопиляючи серця, хоч надії було мало, ми назад не відступали, біль і страх свій подолали, знов рятуючи життя.
У такому складі було проведено декілька концертів задля підтримки населення та підняття бойового духу бійців. Для поранених відбувся концерт у військовому госпіталі місті Покровськ. Майбутні педагоги та керівний склад Покровського педагогічного училища зустріли гостей щирими усмішками та бурхливими оплесками.
Прошу пані, давайте селфі.
Студенти із задоволенням підспівували виконавцям, а вже після концерту представниками громадської організації було вручено подарунки.
Нам досить сліз, зневаги і знущання. За наші муки помсти час настав. Горить країна вся вогнем повстання. Встає народ до добровольчих лав.
Офицерские жены, Не давали присяги, и приказ по вагонам — это просто судьба. Офицерские жены на дорожку присядем, и слеза на погоны упадет, как звезда.
Хочу подякувати вам за теплий такий дійсності зал, за теплий прийом. Дякуючи нашим побратимам, які забезпечують безпеку міста Покровськ і на території Донецької області, дуже вдячний. З тими побратимами ми пройшли дуже багато. Ми зараз, кажуть, вони зараз на передовій, а ми, кажуть, в тилу. То хоч щось для вас можемо зробити оцим концертом. Дякуючи тим артистам, кажуть, від заслуженого до народного.
Всі разом! І ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Станем, браття, всі за волю від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє.
Всі разом!
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А завзята праця щира свого ще докаже, ще ся воля в Україні пісню гучна розляже, за Карпатові доб'ється з гомоном степами, України слава стане поміж ворогами.
Щира подяка кожному, хто взяв участь в організації та проведенні першого, але не останнього, виїзду в такому складі. Громадська організація «Золоті леви Чорної сотні» робить і надалі робитиме все можливе для того, щоб усіляко підтримати та допомагати тим, хто того потребує.
Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Із неволі, з чужої столиці в рідні гори крізь сонячний сум прилетять, як опалені птиці, вісімнадцять чеченських красунь.